Дівчатка, всім привіт! Знімаю відео, як ми будемо оформлювати свого першого новачка в компанії Mary Kay. Я зайшла через Instagram свою сторінку на посилання офіційного сайту. Роблю це з ноутбуку, щоб ви, ну, через телефон це побачили. Дивіться, нажимаю "Стати консультантом". Онлайн-реєстрація. Дивіться, першу графу натискаємо, якщо у вас є консультант, тому що, ну, ви та людина якраз, яка є консультантом своєї дівчини. Якщо дівчина сама оформлюється, вона натискає, що у неї є консультант. А сюди натискаєте, якщо ви вийшли, прервали оформлення, і тоді ви на сайт заходите і натискаєте "Продовжити реєстрацію". Остання колоночка нам не потрібна. Так, натискаю, якщо вже у вас є консультант з краси. Далі все ми з вами будемо поступово заповнювати. Тут вводимо номер свого організатора. Дівчата, якщо ви оформлюєте дівчину, то це ви свій консультантський номер сюди пишете. Якщо дівчина оформлюється сама, ви їй присилаєте свій консультантський номер. Я ввела свій консультантський номер, натискаю "Перегляд інформації про головного організатора". І ми тут перевіряємо, чи правильне прізвище, ім'я, ну, номер бізнес-групи, ну, в принципі, прізвище, ім'я. Якщо у вас неправильно висвічується прізвище, ім'я, ну, соответственно, передивляйтесь, чи вірно ви навели номер консультанта, організатора. Так, я обрала, як я буду реєструватися, електронна пошта. Ввела електронну пошту, натиснула тут галочку, натиснула тут галочку. І нажимаємо далі "Зареєструватися". Тепер дивіться, ми заходимо на пошту і сюди вводимо код із того листа, який прийшов від компанії. Придумуємо пароль тут і повторно його сюди пишемо. Так, а ми ввели код, придумали пароль, натискаємо "Надіслати". Пароль нам створен. Тепер починаємо далі. Перевіряємо, значить, інформацію по головному організатору. Прізвище, ім'я по батькові, номер. Все правильно, зберегти та продовжити. Так, заповнюємо персональні дані. Я зараз заповнювати при вас не буду. Прізвище, ім'я по батькові і дата народження. Далі, ну, перевірили, зберегти та продовжити. Наступна сторінка у нас відкривається адреса реєстрації. Вводимо область, місто, індекс можна не вводити. Коротше, повністю адресу. <clears throat> І далі ми "Зберегти і продовжити" натискаємо. Також хочу звернути увагу ось тут.
Як користуватися системою? Ось що висвічується таким же рожевеньким, це означає, що ми тут заповнили інформацію. Те, що висвічується чорним, це зараз ну, той розділ, де ми якраз заповнюємо. Те, що висвічується сірим, це ще пункти, які ми з вами не заповнили. Так що ну, заповнюємо і натискаємо "Зберегти та продовжити". Що хочу звернути увагу, коли ви вводите область, вона повинна вам підтягуватись, і місто вам повинно підтягуватись. Якщо висвічує, що такий населений пункт не знайден, треба якось написати так, щоб все було знайдено, тому що це дуже важливо. Наступна сторінка. Контактні дані консультанта. Дивіться, у нас пошта вже підтягується, тому що ми реєструємося через пошту. Далі ми вказуємо номер телефону, і якщо номер телефону для Viber розсилки відрізняється від, ну, вашого мобільного, то рекомендую теж внести, тому що там ну, компанія тільки все найважливіше вам Viber присилає. Номери записали, зберегти та продовжити. І обов'язково ж натисніть, який номер обрати, якщо вони відрізняються. Далі обираємо з вами громадянство, громадянин України, і далі вводимо паспортні дані. Якщо ID, то тільки у вас тут буде ID, далі воно не буде підтягувати. Якщо паспорт, ну, номер паспорта, серія, яким видан, дата видачі і ІПН. Перевіряємо все і далі зберегти та продовжити. Наступна сторінка — це нам вже треба загружати свої документи. Ось, в принципі, перелік, чого там треба. Ну, в принципі, перша, третя сторінка, перша, друга і прописка, наш ідентифікаційний код. І якщо у нас є оця друга фотографія. Вот. В принципі, тут все зрозуміло. Просто обираєте, який документ, натискаєте "Завантажити". І отак поступово все ви загрузили, натискаєте згоду і далі та продовжити. Далі у нас висвічується договір консультанта. Бажано, звісно, його прочитати, ознайомитися, пролістати його в самий низ і все прочитати. Натиснути галочку тут, тут, зберегти та продовжити. Тепер обов'язково перевіряйте повністю інформацію. І якщо все вірно, натискаєте галочки і придбати стартовий набір. Звертаю увагу, бачите, висвічується сповіщення, що після подання угоди внести зміни буде неможливо, тому обов'язково дуже внимательно передивляйтесь все, що ви заповнили. Далі ось наш стартовий набір. Обираємо його.
Натискаємо "Продовжити". Дівчатка, у нас відкривається велика страничка, де ми робимо замовлення. Так як у нас зараз акція мінус 50 на оновлений чарівний набір, де його шукати? Бачите, лупа. Тут ви пишете "Зростай чарівно", натискаєте лупу, і ось вам висвічує відразу чарівний набір. Обираєте, який треба тип шкіри, і ставте одиничку. Так, натискаємо, дивіться, зверху, обирайте, що вам треба. Якщо, окрім чарівного набору, ви ще щось будете додавати. У нас буде догляд за обличчям, нам не треба вибрати пілінг, тонік і гелеву маску. Догляд за обличчям. І мені треба інший догляд. І шукаємо те, що нам треба. Коротше, дівчатки, потім ви тут шукаєте все, що вам треба, тому що я так на відео буду довго робити. В кінці, коли ви все обрали, ви натискаєте кошик. Так, я набросала замовлення, як я і казала, я натисла на кошик, і ось дивіться, в кошику ми передивляємося всі засоби. І ось дивіться, ця табличка, вона вам показує, скільки у вас базових, скільки у вас дисконт, ваша знижка, скільки взагалом по першій секції. Так, і сума до сплати 5796. Але у нас, бачите, доставка 200 гривень. Ми далі натискаємо "Оформити замовлення" і зараз будемо адресу обирати. У нас відкрилась сторінка компліментів. Ми дивимося, що у нас комплімент для новачка, еліт комплімент, одна штучка. Далі ми обираємо кремчики, обираємо гранат, тому що він є тільки в наявності. А також обираємо сумочку або рюкзак, який захоче новачок. І натискаємо "Продовжити". Поїхали далі. Наступна сторінка – це адреса. Якщо вам треба адресна доставка, будь ласочка, все це діло вводите інтуїтивно. А у мене буде відділення та поштомати. Ось дивіться, відразу підтягує адресу моєї дівчинки, що дуже зручно. Ви радіус можете більше-менше, ось це найменше 1 кілометр. Так, у мене відділення номер 1, Нова пошта. Вниз гортаємо і дивимося, що нам запропонують. Нічого нам не запропонують. Зараз будемо шукати. Так, я обрала більше радіус, бачите, 2 кілометри обрала. І відразу система дуже багато відділень підтягнула. Я обираю, мені треба Нова пошта до 30 кіло. І перше відділення.
Вводимо номер телефону і перейти до оплати. Так, дівчатка, звертаю вашу увагу. Ось дивіться, вам пише, скільки до сплати. 57, 63, 88. Це перерахувала доставку, бо пам'ятаєте, тут було 200. Звертаю увагу. Бачите, що пише. Якщо у вас приватовська карта, вам треба через Приват24 закинути гроші на ідентифікаційний код вашого новачка. Якщо у вас інша карточка, ви просто я приймаю оформлення, правила оформлення і оплатити карткою. Там ви просто реквізити картки вводите. Я буду через Приват вводити. Ось, я знаю, скільки мені треба скинути. Коли я закину на ідентифікаційний номер цієї дівчинки, я просто отут нажму, воно оновиться, і далі можна буде оплатити. Кошти я вже через Приват скинула, натискаємо «Оновити». Дівчатка, натискала ось цю штучку «Оновити», в мене не оновилося. Я натиснула тут «Обновити вкладочку», воно оновилося і, бачите, застосовано до замовлення. Сума до сплати 00. Це означає, що кошти підтягнулися. Так, опускаємося вниз. Підтвердити замовлення. Чекаємо, поки сторінка оновиться. Все, я вас поздоровляю, ваш перший новачок оформлений. І дивіться, ось моментово мені на пошту приходить сповіщення, що в мене зареєстрований новачок. Дуже мені подобається наш новий сайт.